О, є, є, є. Ух, бля. Це було близько. О. Так. Є з першого закиду, друзі. Ось такий маленький шнурочок. Зів Fusion два дюйми і джиголовка Jigger розміру два. Така прикольна щучка. Невеличка, але приємно, що з першого закиду. Будемо відпускати її відразу. Оп. Що, пішла. Пішла. Взяла прямо в ногах під берегом. Я, в принципі, минулого разу теж ось так вже підкручував, і тут є такі гілячки біля самого берега на дні, і вона в цих гілячках частенько стоїть. І ось знов закинув те саме місце, і була покльовочка.
<laughs> Просто з-під плити я вже піднімав, піднімав приманку, грузило. А вона просто наверх, вдогон. Ти такі справи, ходи сюди. Не знаю, чи, дот... чи дотягну, але... Коротше, стоїть в ногах, їсть мальку, та й все, та йде вона вам буде на силікон клювати. Якщо в неї тупо така кормова база, що, що якому силікону братися? О!
Ти на джип перейшов?
Та? А, ну давай, може відчепишся сама. <clears throat> Щоб я тебе в руки не брав. Ні? Ну ладно, іди сюди. Але дурне.
Люблю такі дурненькі, маленькі щучки. Ось такий щупарик. До речі, на фіолетовий колір. Я так подумав собі, що вже, блін, якби осінь і мала б клювати на фіолетовий, поставив і ось догнала, догнала таку мою приманочку. Оп. Так. Ну що, може снимка теж зробити якогось?
Попробуй фокус зловити. О, є, супер.
Ось така, друзі, такий щупарик невеличкий. Доганяв мого шугара фіолетового. І показуємо для голодних людей, що потрібно робити з такими щучками.
Старі діди, відпускайте рибу.
Ось таке з нею треба робити.
От.
Люкс! Так, друзі, втопили ми щуку. Хочу показати, на який я сьогодні комплектик ловлю. Ось таку паличку маю нуль чотири п'ять грама від українського бренду. Поки не буду казати, який бренд. Якщо вам, якщо вас зацікавить, то напишіть в коментарях, можливо, запишу чисто огляд на цю паличку. Катушка в мене Exceller двохтисячний, шнур Arena нуль два. І ось останню рибку зловив на ось такий фіолетовий шугар на офсеті і на джиголовці, не на джиголовці, а на чебурашці два грама. Флюр використовую нуль вісімнадцять. Так, друзі, чуть не забувся про розіграш в минулому відео. Ми розігрували ось такий воблер, флагман Астел. І давайте дізнаємося переможця. Копіюємо ссылку і закидуємо в рандомайзер. Переміг в нас Small двадцять один, Коробчук хороший. Напиши мені, будь ласка, в Інстаграм чи в Телеграм, надішли свої дані, і я тобі відправлю цей крутий воблер. А в сьогоднішньому відео ми розіграємо крутий ось такий шнур. Він може бути як спінінговий, так і фідерний, хто як використовує. Це Azura Kinetic, сто п'ятдесят метрів, восьмижилочка, і переможець сам зможе вибрати будь-який діаметр. Що потрібно зробити, щоб прийняти участь у відео? От вийде нове відео, вам потрібно бути обов'язково підписаний на мій канал, поставити лайк на це, на цей ролик і поставити будь-який коментар. Для мене це дуже допоможе, для мого каналу, а для вас буде приємний бонус, ось такий крутий шнур. Всім удачі!
<laughs> Блін. То було близько. Але десь взяла за краєчок, наче навіть офсет не зліз. Але ударчик був. Так, друзі, поки ще видно, попрощаюся з вами. Будемо завершувати нашу рибалку. В принципі, вийшла в нас риболовна сесія дві годинки. Піймали пару рибок, бачили покльовочки. Я рахую, вже непогано. Все одно дуже слабо для цієї місцини, тому що весною, наприклад, минулою осінню тут був, тут була просто нереальна роздача щуки. А зараз я не знаю, чи що з цією рибою цього року, чи це через погоду, чи через що, але, коротше, кльов не дуже. Не забувайте, друзі, про лайки, залишайте коментарі. Напишіть, до речі, як вам нова назва каналу. Тепер канал буде називатися Рибальські пригоди. Я думаю, це буде зручніше і зрозуміліше, що тут і до чого. Тому дякую за перегляд. Зустрінемося в новому відео.